З 1 жовтня повертається відповідальність за торгівлю без касового апарату чи цифрового аналогу для ФОП 2, 3 та 4 груп. Це стосується підприємців, які займаються продажем товарів, фермерством, ведуть ресторанний бізнес або надають послуги. Якщо до цього ФОПи сплачували лише фіксовану суму єдиного податку, то з 1 жовтня підприємець має щомісячно подавати звітність від продажів у податкову службу України, згідно з яких сплачуватимуться податки.
Потрібно мати касові апарати. До цього вони могли користуватися без касових апаратів.
Аби не потрапити на штрафи, власникам бізнесу необхідно заздалегідь підготуватися, обрати для себе сервіс фіскалізації продажів та встановити необхідне обладнання. Власник мережі кав'ярень у спальному районі міста Києва вже встановив необхідний сервіс. Діана працює у цьому закладі баристою і про роботу ділиться із нашою знімальною групою.
Саме в цій кав'ярні баристою я працюю вже 2 місяці. До цього працювала також баристою, але в іншій кав'ярні. Там я працювала саме з постером і терміналом звичайним.
Діана почала працювати з новим терміналом вже на новому робочому місці. На навчання витратила всього декілька робочих днів. Дівчина зізнається, цей прилад значно полегшує її роботу, адже тепер не потрібно використовувати декілька девайсів, аби провести оплату. Керівник із розвитку інноваційного сервісу Тарас Вілянський розповідає, під час впровадження фіскалізації підприємці зіштовхуються із безліччю проблем. Це відлякує майбутніх підприємців, тому багато з них лише після впровадження закону задумалися над фіскалізацією.
Зараз основна проблема власників бізнесу, які вибирають касові апарати, і там, якщо є касовий апарат, треба мати банківський термінал. І зараз на ринку є декілька варіантів. От ви вибрали програмне РРО, а він не працює на вашому Android-терміналі, який вам дав банк. Ви вибрали касове рішення чи принтер чеків, а він до вас не підключається до вашої системи, яку ви вже купили. Смарт-каса поєднала всі пристрої, які потрібні для того, щоб користуватись бізнесом. Це допомагає власнику бізнесу обрати відразу комплексне рішення, і воно буде працювати.
Якщо ваш бізнес входить до категорії ФОП 2, 3 та 4 групи, вам необхідно вже сьогодні подбати про фіскалізацію. Для цього вам необхідно обрати зручний для себе реєстр розрахункових операцій та зареєструвати його у податковій службі, ввести в експлуатацію касовий апарат та банківський термінал або обрати інноваційне рішення «все в одному». Експерти радять не зволікати, адже саме так у вас буде час ознайомитися із новою системою та не потрапити на нові штрафи.